Мгм. Доброго ранку всім. Зараз я швиденько всіх позапускаю. Відкрию вам книжечку. Іть. Єсть. Єсть, єсть, єсть. Ніби. А, ні, ще не всі. Угу. Ще не всі. Добре. Admit all. Ще не всі. Окей, admit. Єсть. Так, дістаю книжечку. Оп, одну і другу. Єсть у мене таке діло. Доброго ранку всім. Здається, всіх позапускала. Єсть. Ніхто більше не проситься. Угу. Чудово. Так, що я сьогодні вам обіцяла? Вправу 6? Вправу 6. Ну і давайте. Тема наша. Приставочки, які відділяються. Ще хтось хоче. Дві секундочки. Єсть. Trennbar oder untrennbar. Отделяемая приставка или неотделяемая. Давайте подивимося. Перше речення, ми, здається, перше вони нам зробили. Heute trägt sie ihre Präsentation über Wien vor. Ага, vor відділяється. Хорошо. Ми з вами зробили vertragen, витримувати нібито. Я. Коров'яче молоко, ось це. І як ми зробили? Sie trinkt, що? Den Kaffee schwarz, кома, ручка моя, weil, хто, sie, що, keine Kuhmilch, що робить? Verträgt, тому що weil викинув vertragen, змінений у кінець. Окей. Так, nachschlagen, шукати, словничок. Давайте. Es ist
Es ist besser, wenn du nicht jedes Wort im Wörterbuch nachschlägst.
besser, wenn. Угу. Є таке діло. Всі погоджуються. Я погоджуюсь. Кого питання, запитуйте. Так, поїхали далі. Verhalten. Що це таке? Напевне, вести себе. Ich finde das
Der Kollege sich merkwürdig
дивно, да? Merkwürdig. Слова під'їхали. Угу.
verhaltet.
Угу. Значить, verhält Kollege. Це ж der Kollege.
А,
Значить, буде в нас що? Він. А якщо він, закінчення відповідне, да? Що получилося? Ich finde, dass der Kollege sich merkwürdig verhält. Є таке? Давайте з teilnehmen. Що тут получиться? Meine Schwester.
Перепрошую, там verhält или verhältet?
Verhalten. А давайте подивимось. Verhaltet. Якщо це Präsens, ми відриваємо закінчення n, лишається verhalt. Які в кого тут думки стосовно цього?
Verhält, Umlaut.
Чому? Чому так?
Як tragen, trägt.
Ну, взагалі у нас
Да. Halten, тримати. Зміна кореневої голосної. Тут буде умляут. І це дієслово буде verhält писатися.
Я мав на увазі не умляут, а так як halt.
А що?
А, ні, мабуть. А, все одно. Halt корень. То ЄТ додається.
Так. Угу.
Як arbeitet, arbeiten, arbeitet, verhaltet.
Себе тримає. Да, і зрозуміло, ви чекаєте закінчення et, тому що це він, вона, воно. Його.
На корень закінчиться на Т.
А тут його не буде.
Ну, halt не буде?
А-а.
Verhält, Umlaut.
Він не за умляут питає, Олексій не за умляут питає. Він запитує, чому verhalten ми ж відриваємо закінчення «n» і ставимо в третій особі однини «et». І він запитує, ну а де «et»? Має ж бути по закону verhaltet, а ми йому про умляут кажемо, я? От як довести, ага.
Так.
От як довести, що тут verhält, а не verhaltet, щось таке. Ось він же ж і запитує, як arbeitet. Arbeiten відриваємо n, получається закінчення et. Я?
Ну, я вже побачив словничку, що verhält, але трохи,
Чому так? Чому? А нам про словничок розповісти? Розкажіть нам про словничок. Ми теж хочемо знати. От як пояснити, Олексій, чому так? Змиритися з тим, що тут дійсно буде verhält.
скоріш за все.
Я. Скоріш за все, це там таке правило?
Ні.
Треба просто знати. Ну так, справді.
Чому так, я не знаю.
Просто треба це дієслово, на жаль, запам'ятати. Знаєте, у мене є традиційна відмазка, традиційно так склалося.
Винятки.
Це воно, цей verhält, вести себе, поводити. Все, кінець. Ідемо в Teilnehmen.
Дякую.
Так, що ж тут дякую. Ідемо в Teilnehmen. Тут буде простіше.
Meine Schwester nimmt am Bürgerforum Europa teil.
Угу. Є питання?
Bürgerforum Europa teil.
Bürger. Є в когось питання, хто meine Schwester, що робить? Nimmt, teil піде в кінець, бо він розірвався. Meine Schwester nimmt, де? Am Bürgerforum Europa, що teil? Mitlaufen? Давайте. І що це значить тут mitlaufen?
Wird es
З. Давайте.
Sie läuft schon seit
Läuft.
Хтось там підказує нам läuft.
Läuft am Lauf, ja?
Läuft.
Угу. Дивіться, знову те саме, да? Laufen, відриваємо n, лишається lauf. По суті, треба додати що? Et. Ну, правильно ж? Має бути laufet, щось таке. Ну ні, läuft. Ось вам і ситуація. Отой список винятків. Це ж він. Хорошо, sie läuft. Ставте другорядні члени речення.
Schon seit 10 Jahren beim Marathon in Berlin mit.
Всі погоджуються. Може, вам треба силу збільшити, чи що таке воно дрібне вам.
Ja.
Так, давайте.
Дякую.
Да, книжка ж, ви знаєте, що книжка у нас є в чаті. Хорошо. Beibringen. Що це воно таке? Ви будете зараз, якщо ви не знаєте це дієслово, ви будете спантеличені. Що це? А ну.
Ich hoffe, dass meine Freundin mir Tango tanzen beibringt.
Угу, beibringen. А знаєте, що це таке beibringen? Хто знає? Словничок, хто не знає, подивіться. Ви будете зараз вражені. Що це? Подивилися? Це навчати. Beibringen, преподавати, навчати. Одне з його значень. Може бути що завгодно, як завжди. І останнє восьме.
Ich verbringe meinen Urlaub am liebsten in den Bergen.
Угу. Я. Всі погоджуються. Треба погодитися. Тепер у нас, о, яка краса під'їхала. А ну я подивлюся збоку, щось є? Нема нічого. Хорошо. У нас така піраміда, вона з кожним рівнем росте. Це класно. Fehlersätze, korrigieren. Так, помилки. 11 Fehler уже є з дієсловами, вони написали лише. Я не знаю, чи це воно входить. Оце одиничка. Ну, зараз будемо дивитися. Чому вони перекреслили? Ich було так гарно vorstelle, а тут heute meine Heimatstadt. Виявляється, ich stelle heute meine Heimatstadt vor. Тобто він веде якусь презентацію, ось швидше за все, і показує, де він живе. Добре, нам треба познаходити помилки. Давайте речення за реченням. В путь.
Я вже знайшла в реченні наступному. А ви?
Там буде ich weiß, Не буде закінчення.
Єсть. Давайте буду калякати тут трохи, як дітям вашим в чаті я це роблю. Значить, ich weiß it. Це в нас буде перше, виходить. Ну, чи друге, я не знаю. Так, наступне, що в нас тут?
Habe кінець, друге речення.
Друге речення.
Deshalb ich hier ein paar PowerPoint.
Угу. Дякую. В когось є думки стосовно цього, що так воно і є, тому що пропонують ось цей habe закинути ось сюди.
Deshalb навпаки, по-моєму, притягує дієслово.
Так, дискусія зав'язується. Підтримаємо учасників дискусії. Хто пам'ятає deshalb? Що він робить? Ви вчили deshalb.
Ну, дієслово за ним, наче теж.
Так, підтримуємо позицію другу, що deshalb притягує присудок. В той час, як я починаю в паніці шукати цей deshalb, він був у вас, був. Ще якісь думки з deshalb? Думки з deshalb. Де ж це мій хороший? Я погоджуюся із тим, що він притягує Genitiv, що він притягує присудок. Кон'юнктив. Ну, не знаю, десь полистаємо іншим разом, добре, бо це до завтрашнього дня буду шукати його, цей deshalb. Давайте щось інше пошукаємо, давайте. Ідіть далі, ідіть, Лія, ось сюди, ідіть туди.
Там leer kannst.
Угу. Тобто ось це, тому що це ти в теперішньому часі. Ну, sorry, як можу, так можу. Є один, напевне, два і три. Єсть. Давайте далі. Hier ist, що тут? Тут є.
Und im Osten, только не seht, а sie.
Яке це?
Ganz, далі, далі. Ganz im Osten sieht man einen roten Punkt.
Треба поставити і, щоб було sieht.
І да, там змінюю.
Є 1, 2, 3, 4. Є успіх. Давайте das ist Stralsund. Тут немає нічого. Наступне.
Ось де в Балтійському морі, що там у нас щось є? Direkt gegenüber von Stralsund liegt die Insel Rügen. Liegt та й liegt, нема тут нічого. Wahrscheinlich, можливо, а тут є.
Ну, kennen ihr не
Kennt, kennt ihr.
Єсть, тому що ihr є успіх. Kennt ihr. Тут більше немає дієслів. Ідемо звідси. Штральзунд.
und habt.
Угу, що з habt ом не так? Це ж він, Штральзунд.
Hat,
Я, це
Hat.
hat.
стосовно нього. Ой, і закреслила ти. Ну, коротше кажучи, б, ти тут має бути. Хорошо, нема дієслів. Так, тут дієслово gehören. Що тут?
Належати.
Дивіться, хто належить чи що належить. Цей підмет.
Gehört.
Угу.
Старе місто.
Ja, gehört, іть. Так. Тут одразу видно.
Gibt.
Ага, щось ми зробимо і. Хорошо. Нема тут дієслів, більше не лишаємося. Тут що? Hafenfest, торгівельний як
Mir gefällt.
Gefällt, підказують нам. І ми зараз виправимо іть, іть, єсть. З findet ом все окей? Findet statt. Який відбувається в Juni. Хай відбувається, єсть.
Stattfindet. Так.
Хай буде.
Может, stattfindet.
В кінці.
Ні, а.
Ні.
Творчість включається в студентів. Ну, візьмемо на замітку, але ні, ні. Якщо вона зачепимо помилку, подивимося. Давайте wenn man. Вчорашня помилка у вас була. Яка? Man. Це третя особа однини, значить, буде. Не бачиш?
Möchte.
Möchte.
Ага, möchte. Заберіть оцей ти. Є успіх. Що там далі? Kann man. Немає тут. Man, значить, kann. Sie ist, все окей. Vielen Dank. Тут немає дієслова взагалі. Давайте останній шанс у нас тут.
Hat.
Правильно. І що з hat ом?
Б має бути.
Habt, потому что там ihr.
Я. А ну давайте рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Це успіх. Все, дякую. Кому треба подивитися, можете. Ну, навіщо можете? Воно буде в запису все це діло. Clear all my drawings. Так, закризинка. Пішло далі. Де воно? Ні, як, що вже, кінець? Не може бути. Зараз 2 секундочки. Ось ще одна сторіночка. Мені передислокуватися туди. Може забрати наші розумні голови сюди? О Боже. Добре.
Восьма.
Восьме. Якось, бачите, чому я ратую за те, щоб у вас щось було, якийсь планшет, чи книжка, чи телефон, бо великі вправи, і це Ein Blogbeitrag. Окей, якийсь пост в блозі. Ergänzen Sie die Verben in der... Знов таки дієслова. Ми граємося з дієсловами. Ihre Meinung, ваша думка. Sollen schon Kinder ein Musikinstrument lernen? Чи не sollen? Хтось там, Kleine Violine каже. В путь. Давайте робити. Meiner Meinung nach належить музика zu unserem Leben. Крапка. Ein Leben ohne Musik. Дивіться. Vorstellen Угу.
Kann. Kann.
Ось тут буде, можу писати, але це до завтрашнього ранку я буду писати. Отут буде kann, а ось тут
Vorstellen.
о, да? Так і лишається. Vorstellen. Єсть. Як же ж лінь писати? Ужасно. Man. Угу.
Hört.
Hört. Я. Hört що? У мене немає умляуту на цьому компі.
Speichert.
Hört. Speichern. Хто пам'ятає, що таке speichern? Правильно каже Олексій, що це буде Ах, сохранять.
Сохраняти, зберігати.
Я не вмію писати speichern. Коротше, speichern. Підказуйте Р, Т.
R. T.
Муки творчества. Так, що в шостому?
Hört.
Hört. Поки я мучаюся, дивимося сьоме.
Geht.
Man geht.
Ага, дивимося восьме.
Ist.
Всі погоджуються з ist ом, бо я вже приступаю до написання. Я погоджуюсь. Єсть.
Що таке aufnehmen тут? Хто здогадався? Aufnehmen – це восприймати.
Тільки пасивна музика.
Да, коли лише сприймаєш, aufnehmen – це сприймати.
Тобто
Коли ти сприймаєш пасивну музику, сидиш в інтризі, то слухаєш і все. А я aufnehmen тут не вміщу. <laughs> Як він тут буде?
Aufnimmt.
Ага, ой, бо. Добре, дивіться, що тут у нас буде в цій полосочці. Угу.
Kann machen.
Ага, kann machen.
Machen kann.
Machen kann поступила пропозиція. Дивіться, тут у нас що таке sondern? Що він робить? Wenn єсть. Що вони роблять?
А, модальне дієслово в кінець піде, так. Так.
Так, і ви йдіть сюди далі.
Machen kann.
Machen kann, я тут допишу. Угу. Deshalb під'їхав.
Finde ich.
Відповідно, finde. Я пишу finde. Всі погоджуються з finde. Ну, що робити? Окей. Wenn знову wenn. Erlernen.
Ну, плюраль діти так і залишається.
Навчатись. Так і пишемо. Erlernen. Так, чудово. Я не знаю, чи варто мені цю писанину робити, тому що я мучкаюся. Clear all my drawings, є смітничку пішло, мені треба підтягнути вам цей текст. Давайте разом. Schon kleine Kinder, 13.
Mögen.
Mögen, так воно і лишається.
Плюраль.
Mögen сюди.
Так.
Sie робимо тепер hören. Sie.
Теж вони. Плюраль.
Лишається, ви хочете сказати, беремо hören, тащимо його сюди без змін.
Так.
Und
Singen так само.
ось сюди тащимо. Єсть meistens, 16.
Ага. А, Weiß.
Weiß.
Weiß. Ви знаєте, через есцетку. Пишеться ein kleines Kind noch nicht, welches Instrument es gerne
Spielenden möchte.
spielen.
Spielen.
Spielen, ага, möchte. Дякую. Відповідно. Deshalb, 18.
Kann.
Kann man, хто es in einer Musikschule що?
А перепрошую, там, де spielen möchten, там.
Записав.
А, S. Ми прив'язали S. Чому тоді spielen?
Так.
Möchte. Кінець.
А, möchte, все поняв.
Ага, добре.
Тобто spielen змінюється, möchte.
Я не зрозуміла питання, але група зрозуміла і помогла, я так розумію. Yes? Yes.
Ну, я просто дивлюсь два дієслова, і спочатку S не зрозумів, чому spielen, потім möchte.
А, це особа однини?
Мені почулось möchten.
Угу. Ні, не möchten. Сказали, бачите, треба писати.
Möchte.
Не möchte. Я. Так, в deshalb ми поставили kann, deshalb kann man, тому що man, бла-бла-бла. І зараз anmelden у нас. Я пропоную його такими лишити, тому що тут буде kann, kann anmelden. Треба писати точно, бо так нічого не видно. Dort, двадцяточка. Kennenlernen.
Können lernen. Lernen. Kennen.
Die Kinder verschiedene Instrumente
Kennen.
kennen, ja. Und ausprobieren können. Розривайте щось кудись.
Ну, probieren в кінець aus.
Угу.
Що Kinder, Kinder, вони Plural.
А können? О, супер. А können куди?
Und können sie ausprobieren.
Угу. Ще одна пропозиція. То що ми робимо?
Це ж діти множина. Kinder können.
Так, але там dort und
Олексій, dort. Ай. Треба писати людям. Dort lernen.
dort lernen können, а там
Verschiedene Instrumente kennen. Все, ми це забрали, кінець. Und пішов, уже dort там не потрібен. Und.
так, können ausprobieren.
А тепер оце все зійшлося. Können Sie ausprobieren, можуть і на них там випробувати, пограти. Я. Oft.
Entscheidet
Тому що це підмет, де ось, дитина.
Ein Kind.
Я вирішує entscheidet, так, das ihm besonders до душі, я.
gefällt.
Gefällt.
А, до дітей, правильно, до дітей ж, до малюк, ну, до дитини.
Я. Який, ну, який їм дитині, йому, тут йому, да, дитині.
Який їм йому. Так.
Припав. Вони обидва в однині. Тому ставимо ось цей gefallen, третю особу однини, та й на тому все. Gefällt. Але коли оце ж gefallen ми розбираємо, так, хто подобається, хто ні, то ми дивимося, що подобається. Якщо вони в однині, то буде gefällt. Відповідно, так ось воно і тут буде gefällt, навіть без дітей.
І möchten 26, що у нас буде?
Möchte.
Möchte. Das es gerne lernen möchte. І я підтягую завершення якесь. Добре, звісно ж.
Muss man auch bedenken.
Ага. Bedenken, знаєте значення? Учитывать, враховувати, що? Багато часу і терпіння потребує. Що потребує? Де Es braucht, ja.
Braucht.
Ein Instrument zu lernen. Батьки? Що там?
Müssen das
Müssen.
Müssen.
zum Unterricht bringen.
Є. Ще що вони müssen, бідні?
Müssen darauf achten.
Угу. І ще що? Das Kind regelmäßig. Що він робить regelmäßig?
Übt.
Übt. Тому що це дитя уже, значить буде übt. І останній абзац, боже мій. І не в останню чергу.
Ist.
Ні, не ist, Musikstunden.
А, Musikstunde.
Множина.
Sind.
Пишемо sind und der
Kostet.
kostet, і це коштує багато грошей. Deshalb, так, а значить, verstehen können, ich, значить, kann,
Kann, kann ich gut verstehen.
jen, wenn Eltern es nicht fördern, це поощрять, заохочувати. Коли батьки підмет.
Dert. Fördert.
Олексій, множина.
Der так само буде.
А, Eltern.
Ага, ви дивіться на підмет. Хто що робить? Fördern, лишайте його в спокої сюди, що їх дитина, ein Musikinstrument що робить? А тут уже дитина під lernt.
Lernt.
Ух, дивіться, що ми з вами робили? Ми просто підтасовували під підмет і присудок весь цей позитив. І все. Але все одно у нас тут Situationen. Но з того, що я побачила вчора заняття і сьогодні, у вас немає таких катастрофічних дірок, що ви не розумієте, там модальне дієслово чи ще там щось. Нормально все. Хто не розуміє, ну, наш курс А1+. Оці уроки, ви бачили, я закинула їх вам в групу А2+ вашу. От проходьте їх, якщо треба, передивіться, бо вони, це граматика А2+, Wortposition. На завтра нам необхідно з вами повторити. Кого книжка товста оця А1 була, то можете подивитися. На завтра вам необхідно повторити порядок слів в німецькому реченні. Перший. Порядок слів в німецькому реченні, другий капітель. Так, 40 чомусь. Зараз я вам скажу, що це 40 у нас буде. Hauptsätze verbinden. Und, aber, oder і denn, як зв'язують речення. 41. Deshalb. О, Семен Семенович. Deshalb, sonst, dann, danach. І 42-й. Weil, dass і wenn. Зрозуміли, які капітелі? Ось це. Що ви будете робити завтра разом зі мною?
Бачите, пішли уже, хто з чим з'єднується. Повторіть зв'язки ні, цих, господи, кон'юнкціонів. Ось, дивіться, яке воно гігантське. Це тільки одна вправа. Якщо у вас є посібник, якось собі кудись його завантажите. Ось що ми будемо робити. Оці зв'язки, Satzbrücke. Ви не вчили зі мною мости. Мости вчаться на B2, а я вам уже ці мости на B1+ дам завтра. І я планую завершити завтра. Ось цей же ж юніт Feiern. Бачите, він невеликий. Якісь ігрушечки, таке діло. Окей? Зробіть ось це. І далі у вас буде так, Kapitel, легенькі капітелі 5, 6, якась така ерунда. Модальні дієслова тут буде. Якийсь 27-й юніт затисався, неясно чого. Претеритум від модальних дієслів. Ну таке. Добре, оце в нас буде завтра. Наголошую ще раз. Повторіть оці теми, бо будемо сидіти, як з цим десхальбом сьогодні. Добре? Урок буде в А2+, і читацький клуб вже почався в А2+, бо мені скучно. Я вже хочу щось робити. До зустрічі. Хорошого всім дня. Пока.
Дякую.